Що ти робиш? Кабель міряю. Та йо-майо. Штангель візьми. Бажаю міцного, шановні. Сьогодні розглянемо, поміряємо, як кажуть, кабель п'ять D F B, виробництво начебто Франція. Це отакий кабельочок. По факту він о, має непогані структурні характеристики. Зараз все покажу, розкажу. Високочастотний кабель, який дозволяє працювати з вашим обладнанням, антеннами, виносними антеннами <clears throat> на різних частотах. А на яких саме, далі побачимо. Так, я зачистив кабель. А, що в нього є? Значить, кембрик доволі відносно м'який, не скло, як кажуть, та знімається легко. От. Саме головне надрізати так, щоб не пошкодити оплетку. Значить, оплетка достатньо щільна, от, вона гарно паяється. Це не китайський кабель, який, от бачите, що от такі от волокна, ні, е, жилка тоненька, тобто обережно з зачисткою. Оплеточки достатньо для того, щоб нормально посадити роз'єм. Значить, по далі фольга доволі товста, не плівка, як китайські кабелі. Така достатньо жорстка, непогано припаяна до е, посаджена на піну. Піна нормально сформована. Так. От. Але фольга без полімеру синього. Хто в курсі, той знає, для чого той полімер на цій фольгі. Тобто її навіть просто так відірвати, бачите, вона доволі міцна. Значить, далі одразу поміряємо. Беремо штангенциркуль.
Так, що у нас? сім. Ну, натяг навіть там в мінусах сім, сімка тут. шість і дев'ять. шість і дев'ять. В мінусах сім міліметрів. Видно, так? Значить, отакий он весь красивий, біленький. шістдесят дев'ять зовні. Так. І чотири шістдесят вісім. чотири шістдесят вісім. Я сказав. Так. Ну, місцями. От. чотири, чотири і шість можна вважати діаметр піни. Далі, що у нас є? Зачищаємо саму піну, ізолятор. І тут у нас центральна, центральна мідна жила <clears throat> діаметром, діаметром, що у нас тут? один і вісім. Видно, так? один, один, навіть сімдесят сім. Можна вважати один і вісім. Так, але <clears throat> дуже уважно. Зараз вам спробую це показати. Так, видно, так? Зараз ще вам, щоб краще було видно. Отак от світло. Бачите? Алюмінієва мідна жила. Що це означає? Це означає, що з цим кабелем треба достатньо обережно, достатньо обережно. Тобто не можна цей кабель гнути, як не попадя, як гівно в прорубі. Тобто отак от робити не можна. Йому будуть гайки. В прямому сенсі цього слова. Довго такий кабель не виживе. Але це не означає, що його не, не можна, не треба використовувати. Тобто бухтувати, як завжди, з мінімальним радіусом, який вказаний в даташиті. Даташит, чесно кажучи, я не брав. Не качав, треба почитати. Може, в опис кину посилання на пі ді еф-ку. Е, ставиться легко роз'ємчик. Е, ставив роз'єми як обжимні, тільки я їх не обжимав, а паяв. Насправді так міцніше виходить, якісніше.
Тут мідна е, поверхня, тобто алюмінієвий сплав, він тампонований, тампак, як кажуть, та? Зверху мідь паяється легко і без проблем. А далі міряємо, що буде показувати цей кабель по втратах на різних частотах. Так, у нас дві бухти кабелю десять і п'ятнадцять метрів. Поставив еночки. Еночки поставив обжимні, але не обжим. Тобто кожна еночка тут посаджена методом пайки. От. N-type. І це папа, нагадую. Для тих, хто до сих пір плутає мами і папи. Відкалібрували аналізатор. Підключаємо лінію кабеля десять метрів. І що ми спостерігаємо? Зараз я вам зроблю трохи краще. Значить, спостерігаємо по втратах. Наступне. Частота сто п'ятдесят п'ять мегагерц. V H F діапазон для стосується зв'язківців. На десяти метрах майже одна децибела, нуль дев'яносто дев'ять. Поїхали далі. Для еф пі вішників, точніше не еф пі вішників, а мавіководів, точніше технарів. три децибели, три і один навіть децибели. До речі, <clears throat> еф пі вішники запитають. Можуть ще деякі з ребівців, а що на частоті нижче? один гіг. один гігагерц. один вісімдесят шість децибел втрат. Це вам до розрахунків. Ті, хто там е- засоби РЕБ збираються підключати таким кабелем, <clears throat> давимо діапазони джі ен ес ес півтора гіга, два п'ятдесят, два і чотири, два з половиною децибели. Крутнемо там один і шість.
два тридцять п'ять. Ну, звісно, хвилями. Зрозуміло. Погнали далі. <clears throat> Діапазон три гіга. Е, середина, скажімо так, робочої зони. Майже. Майже чотири децибела. три дев'яносто вісім. три дев'яносто вісім. В таблиці все можете бачити наглядно. чотири гіга. чотири двадцять два. чотири двадцять три. Блимає. Далі. Знову е, рибивці і мавіководи, матрасоводи. п'ять і вісім, як кажуть. чотири шістдесят вісім. чотири шістдесят вісім. чотири. Отак. чотири і сім можна, грубо кажучи, брати втрати на цих частотах на десяти метрах цього кабеля. Далі. шість з половиною гігагерц. Майже шість децибел. Нагадаю, три децибели в два рази втрати, чотири децибели, о, шість децибел в чотири рази втрати. Зрозуміло, так? Тобто цей кабель не можна категорично використовувати для, на довгих лініях для підключення різних засобів. Так, давайте ще глянемо. Хлопці захочуть запитати, а що там на, для F P V-шників на нуль дев'ять? Може краще? нуль дев'ять гіга. один і сім, один сімдесят три. Давайте трохи нижче там. шістсот мегагерц. Також літають. один шістдесят чотири, один шістдесят п'ять можна брати. десять метрів, п'ять D F B, оригінал Made in France.